Перший етап пропонується реалізувати вже з 1 липня. І, відповідно, дійсно, акцизи і податкова складова як така – це суттєвий чинник ціноутворення, але він не єдиний. І якщо дійсно брати розрахунки, то акциз підвищиться на дизпальне на 2 гривні за літр, на бензин на 1,5, скраплений газ там досить, там десь може бути 5, там 5,5 гривень за літр. Але, знову таки, це податкова складова, вона не єдина в структурі ціни на пального. Основна складова – це все ж таки закупівельна вартість. І, наприклад, якщо б сьогодні ці акцизи підвищували, то я думаю, що навіть ніхто б цього не помітив. В країні війна. І державі потрібні гроші. Тому що оборона країни тримається тільки на фінансуванні державного бюджету. Західні партнери не дають нам грошей на це. Це, ну, от ми всі знаємо, да? Тобто вони дають на все, тільки не на армію. Тобто це держбюджет, він потребує грошей. І поки йде війна, вони будуть завжди потрібні. Тому те, що вони роблять, я вважаю, що це в умовах війни, це класичний підхід підняття податків. І я не розумію, чого когось дивує, коли в умовах війни зростають податки. Це абсолютно логічні речі. І, відповідно, я вважаю, що вони зростають на тих, у кого є машина. Це люди апріорі більш платоспроможні. І оті 1,5 гривні, 2 гривні, вони не змінять нічого.
Угу.
Але держава отримає декілька мільярдів гривень на рік додаткових коштів для того, щоб підтримувати нашу оборону. Багато років, а це десь років 15, на скраплений газ існувала податкова пільга по акцизу. Існувала вона для того, щоб зробити цей ринок, для того, щоб диверсифікувати паливний кошик наш. Ми багато виробляли скрапленого газу, відповідно, теж було треба його споживати. Відповідно, була така державна програма. Зараз, як і будь-яка пільгова програма, вона має закінчитись. Тобто вона не може бути нескінченна. Тому що до чого це призвело? Це призвело до того, що, по-перше, ми дійсно стали найбільшим у світі споживачем скрапленого газу на транспорті. І це не перебільшення, це 2021 року десь 30% від споживання моторних палив припадало на скраплений газ. Такого нема ніде у світі. Ми дійсно чемпіони. Тобто програма спрацювала, окей. Але до чого це призвело? Це призвело до того, що фактично виник такий собі паливний офшор, куди почали тікати споживачі бензину. І оці всі 15 років акциз на бензин був в 4 рази вище, ніж на скраплений газ. І, відповідно, люди просто почали переходити на скраплений газ і сплачувати менше податків. І сьогодні, коли, наприклад, сьогодні оця система, нова шкала, яку запропонував Кабмін, вона ліквідує цю несправедливість. Там досить таке різке збільшення акцизу відбувається, але хочу заспокоїти споживачів скрапленого газу, що все одно цей продукт, він збереже свою привабливість. Тобто, якщо сьогодні його ціна від бензину складає 47%, то буде складати 57%. Сьогодні там скраплений газ у нас коштує, здається, там 26-27 гривень, ну, буде коштувати 30-32 гривні. А бензин буде коштувати 56-57 гривень за літр. Тобто все одно скраплений газ буде майже там вдвічі дешевше, ніж бензин, як і це завжди і було. По дизпальному, відповідно, теж додасться там пару гривень, відповідно, це буде там, якщо сьогодні це 53 в середньому по ринку, ну буде 55. Зараз система нафтопродуктозабезпечення країни – це, мені здається, одна з небагатьох таких точок нашої опори економічної, от, яка виглядає дуже надійно. Я нагадаю, що з 2021 року ми повністю змінили систему забезпечення. Зараз 100% пального ми купуємо в Європі. І це не тільки географічно у нас сьогодні структура стала більш диверсифікованою, вона диверсифікована по транспорту. Тобто працює залізниця, працює автотранспорт. У нас стало в порівнянні з 2021 роком бензовозів в 4 з лишнім рази більше, тобто це тисячі машин. І відповідно у нас останні півтора року от ринок живе, основна проблема ринку – це профіцит, тобто пального дуже багато. Всі намагаються його привезти, всі намагаються його продати.